двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року світ рухнув. Тисячі українців залишили рідні домівки. Серед них була і моя подруга. Цей вірш присвячую їй. Хочу, щоб краса рідного краю відродила в її душі приємні спогади. Повільно стрілки на годиннику кружляють, кружляють і не спиняються й на мить. Можливо, інколи вони відпочивають, та час не жде їх. Він летить, летить, і неважливо, де ти, тут чи там, бо час не підкоряється законам. Він сам живе і вирішує все сам. Він хоч розгаданий, та досі невідомий. І кожна мить, мов титульна сторінка. У ній все є, і в ній нема нічого. Ми боїмося допустить помилки, а помилки ж нас вчать нового. Отак по митях і життя спливає, немов вода по швидкій течії. Один підкориться, а інший не чекає, сам прокладає шлях собі в житті. Я з тих країв, де чистої криниці кришталь краплин плекає мою вроду, де тихим плесом озеро іскриться, любанню зветься за ласкаві води. Горжуся тим, вродилась на Поліссі, в калиновім квіту купала коси. Тут мавкою блукала по узліссі, збиваючи ногами перли коси. І ось сьогодні вам, що так далеко, від всього серця шлю палкий привіт. І думками я, мов журавель крилатий, здіймаюсь високо в політ. Я пролітаю у небі України і бачу ясно сонячні поля. Невже знайдеться десь на чужині земля, що родить ось такі жита?
Якби ж ви бачили, що очі мої бачать, якби ж ви чули те, що чую я, якби почули ви, як соловейко плаче, як лється його пісня чарівна, якби ви вслухались в розмову вітру, якби злітали з ним у небеса, якби відчули аромати квіту, тоді повірили в маленькі чудеса. Якби побачили ви українські зорі, всю ніч би погляду від них не відвели. Якби побачили ви світязь наш чудовий, то цілу вічність в ньому ви пливли. Якби потрапили ви в нашу Україну, то вже її покинуть не змогли б, не проміняли б неньку на чужину, її у серці вічно берегли б. Прилиньте ви сюди, немов лелеки, що навесні летять у ці краї. Хай не лякають вас путі далекі, бо ж линете до рідної землі. Ви тільки гляньте серцем і душею, і все побачите, що очі не змогли. Поріднетесь навіки із землею, в якій росли й цвіли ваші батьки. Любіть її, прекрасну Україну, якщо й не з нею, все одно любіть, бо ви її частинка невід'ємна. Святу любов у серці збережіть.